Вітаю вас, мої шановні любителі астрології! З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Поговоримо про тиждень із другого по восьме червня. Розкажу основні аспекти, які будуть впродовж усього тижня, а також кожного дня, які будуть важливі аспекти, і трошки зачепимо тему про Україну, які аспекти будуть торкатися безпосередньо нашої держави. Якщо ви ще не підписані, сподобається відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І також буду вдячна всім за ваш зворотній зв'язок та підтримку. Це надихає мене створювати нові й нові відео для вас. Прогнози на червень для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі, якщо не дивилися, можете поглянути. І зараз ми перейдемо до понеділка, другого червня. Ми будемо під впливом енергії зранку шостої місячної доби. Її символом є журавель, і в практичних справах людей, які націлені на своє діло, будуть супроводжувати винахідливість та працьовитість. В цей час загострюється наша інтуїція. Символом дня є веселка або журавель, тож сприятливо побачити саме ці знаки в небі і сприймати це як за підтримку Всесвіту. Весь тиждень місяць зростаючий, тож можете починати нові проекти з урахуванням місяцю без курсу, тобто, щоб в цей час місяць мав гармонійні аспекти, і вже дивлячись, яку тему чіпляє, можна підібрати гарний час, гарний період для ваших починань. Весь тиждень будуть діяти наступні аспекти. По-перше, починає наростати дія між Сатурном та Юпітером. Цей аспект ми вже проходили, це буде третій останній дотик. Максимально він почне діяти із дев'ятого червня, але вже зараз він починає формуватися, цей аспект. Тож це можуть бути розвиток через труднощі, подолання перешкод, а також зростатиме мотивація ставати кращими, пізнавати більше щодо посилення вашого соціального росту, визнання. В цей же час може підвищуватися і конфліктність, особливо з впливовими людьми. Хороший період для перегляду стратегій та цілей. Більш детально для кожного знаку зодіаку, в які сектори натальної карти попадає даний аспект, я розказала в окремих відео. Також впродовж усього тижня, оскільки зараз Сатурн у з'єднанні з Нептуном, то поступово і Юпітер також буде в напруженому аспекті до Нептуну, тож можуть бути ілюзії, нереалістичність наших амбіційних цілей. Але зростатиме більш філософський погляд на життя і можливість переглянути свої цінності. Буде стимул саме для духовного розвитку. Зберігається гармонійний аспект між Сатурном, планетою стійкості, цілей, порядку та закону та Ураном, планети різких неочікуваних змін, інновацій, тобто щось консервативне, гармонія взаємодії із інноваційним. Тож це хороший період для інсайтів, для наукових проривів, для конструктивних змін. В С Ш А, наприклад, зараз йде цифровізація. Зараз можна розрахуватися в метро за допомогою банківської карти. Для нас це вже давно реальність, буденність, а в інших країнах і поступово ця цифровізація, це ще також пов'язано із переходом Плутону в знак Водолій. Також, оскільки Сатурн у з'єднанні із Нептуном, ми бачимо, що вони в з'єднанні в знаку Овен, то зараз і нестабільність, яка пов'язана із розширенням військових дій, адже Овен – це вогняна стихія, по-перше, це войовничий знак, знак ініціативи та стійкості. Сатурн – це солдат, в той же час це холод, стійкість, кордони, а Нептун це все розмиває. І ми можемо бачити вогняній стихії їх поєднання як гради, шквали, підвищена вологість. В перших трьох градусах планети будуть вчитися проживати по нових енергіях для себе, тож можуть бути і шторми у всіх сенсах життя. Але це з'єднання піднімає теми служіння та наполегливості, відповідальності. Плутон – вища планета трансформації та кардинальних змін у гармонійному аспекті до Сатурну, що дає нам силу волі і можливість сконцентруватися на головному. Гармонійний аспект між Ураном та Нептуном вказує на те, що можемо об'єднуватися з друзями і з тими людьми, з якими у нас спільні цілі та ідеали для реалізації наших бажань. Також гармонійний аспект удачі між Ураном та Плутоном дає нам можливість відсікти від свого життя все непотрібне і відразу впроваджувати щось нове. Це можливість позитивних змін, кардинальних змін у житті, оновлення та можливості почати все спочатку з нуля. Також гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном вказує на більш гнучку адаптацію до різких змін у житті. В понеділок Сонце буде в руйнівному тринадцятому градусі знаку Близнюки, тож можуть бути випробування труднощами. І в цей день, і до вівторка, Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, і Меркурій настільки далеко відійде від Сонця, що буде знаходитися під його промінням. Тобто це сприятливий період для активності, для виступів. Оскільки все ж таки Сонце в руйнівному градусі, то потрібно слідкувати за тим, що ви говорите. Сприятливий період для налагодження контактів. Меркурій в гармонійному аспекті можливостей до Марсу, оскільки Меркурій – це інформація та спілкування, а Марс – це наша рішучість, активні дії, обидві планети торкаються всього механічного, транспорту, то це чудова можливість для недалеких поїздок, для підписання короткострокових угод, для активності у спілкуванні. Хороший час для переписок, стає мислення більш швидким. Ми можемо швидше вирішувати певні нестандартні ситуації в житті, швидше на них реагувати. Мислення стає більш діловим та практичним. Із одинадцятої години тридцяти семи хвилин ми будемо вже під впливом енергії сьомої місячної доби, і місяць в цей день знаходиться в знаку Діва, тож в цей час ми будемо дуже уважними до деталей. Починає формуватися гармонійний аспект між Венерою та Юпітером. Венера – це планета відносин, кохання, гармонії, фінансів, а це планета малого щастя, а Юпітер – планета, яка все розширює, планета удачі. Розширюються можливості для реалізації ваших бажань. Символом сьомої місячної доби є жезл. Це сприятливий період для договорів, для пошуку нових партнерів для бізнесу. Проте в цей період можливі з урахуванням аспектів і шахрайства та обману, тож будьте дуже обережними. У вівторок, третього червня, місяць залишається в знаку Діва, тож це сприятливий період для того, щоб починати навчання, купляти канцелярію, наприклад. Хороший період для покупок, для фінансових справ. В цей же день також і Венера буде в гармонійному аспекті до Марсу, аспекті удачі, тож і взаємовідносини, різноманітні налагодження відносин, покупки, спілкування – це також сприятливо. Також сприятливий день і для різноманітного хендмейду, для роботи руками, для підвищення кваліфікації. Також цей день сприятливо починати дієти для покращення свого стану здоров'я, вводити новий вид послуг, а також міняти харчові звички. Ми залишаємося зранку під впливом енергії сьомої місячної доби, а із дванадцятої години п'ятдесяти хвилин вже починає діяти енергія восьмої місячної доби. Її символом є фенікс або ж вогонь. І в цей день реалізується все накопичене за попередні сім днів, отож можливо і підбивання підсумків. Цього дня не можна проявляти егоїзм та негативні емоції. Діє гармонійний аспект між Венерою та Юпітером, то сприятливі покупки, співпраця, робота в парі, ви можете підвищити свою популярність. Також сприятливі і спільні покупки, і проекти з вашими партнерами, або по шлюбу, або по бізнесу. Гармонійний аспект між Венерою та Марсом також дадуть вам активність і в питаннях взаємовідносин та фінансів. Ввечері місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію, тож наше мислення може бути з відчуттям розгубленості, ми можемо щось висловити, наприклад, на емоціях. Ввечері також буде напружений аспект між Марсом та Ураном, що може давати нам травмонебезпечний період, можуть бути різкі поломки засобів зв'язку, наприклад, або ж техніки. Будьте обережними на дорогах та у поводженні з електроприладами, але в цей же період можуть бути і неочікувані звістки, які можуть дати вам можливість поглянути на ситуацію під іншим кутом, можливі інсайти.
В середу, четвертого червня, ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби зранку, а із чотирнадцятої години дня ми будемо вже під впливом напруженої енергії дев'ятої місячної доби. З чотирнадцятої години чотирнадцяти хвилин і до шістнадцятої тридцяти восьми місяць буде без курсу. В цей період ми не починаємо нічого нового, а це період для того, щоб ви працювали в звичному режимі, просто ем, займалися своїми рутинними обов'язками, не втягували себе в конфлікти. І вже після місяць буде переходити в знак Терези. В цей період сприятливо гармонізувати свій внутрішній стан, сприятливо робити компліменти іншим людям, відвідувати гарні місця, які вас надихають. Зранку буде точний гармонійний аспект між Венерою та Юпітером, тож сприятливі і різноманітні взаємовідносини, розширюються ваші можливості для реалізації задуманого, для покупок сприятливий період, але покупки можуть бути і імпульсивними, може бути бажання багато чого скупити, тож контролюйте свій бюджет. А в цей час також Венера буде в напруженому аспекті до Плутону. Це аспект руйнувань, наприклад, всього, що стосується естетики та краси, природи. Це хороший період в тому плані, що ми можемо більш критично і аналітично підійти до питань, пов'язаних із взаємовідносинами та фінансами. Тобто може бути перегляд відносин і відсіювання тих, які вам не подобаються більше, не потрібні. Цього дня ем, Марс, як планета активних дій, буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Тож дії можуть бути наші більш на ентузіазмі, спрямовані на підтримку інших, більш благородні. Ми можемо розширити сферу своєї діяльності. Венера в напруженому аспекті до Плутону може програватися і як підвищена пристрасть. У четвер, п'ятого червня, місяць залишається в знаку Терези. Ми будемо зранку під впливом напруженої дев'ятої місячної доби. Її символом є кажан, тож сприятливо завершувати, розпочати раніше справи. В цей день можна проводити очищення організму та дієти. Коли місяць проходить по знаку Терези, сприятливо укріплювати взаємовідносини з іншими людьми, особливо це стосується подружніх пар, або ж для початку активних взаємовідносин із обраною людиною, яка вам подобається. Можна купляти речі, які пов'язані із естетикою, з прикрасами. Це може бути косметика або ж ювелірні вироби. Хороший час для укладання також і юридичних, дипломатичних угод.
Після п'ятнадцяти десяти, коли буде вже десята місячна доба, хороший період і для відвідування перукарень та салонів краси. В четвер ми можемо вже сильніше відчувати напружену дію між Юпітером та Нептуном, Юпітером та Сатурном. Тож в цей час наші бажання мають бути амбіційними, але реалістичними, і ми маємо проявляти стійкість для того, щоб йти до своїх цілей. А у п'ятницю, шостого червня, ми будемо під впливом енергії десятої місячної доби зранку, символом якої є фонтан. В цей час зростає наша енергія для того, щоб ми реалізовували наші плани. Хороший період для того, щоб виходити з конфліктів, вирішувати конфліктні ситуації. Також сприятливий день і для творчих проєктів. Місяць знаку Терези, тож залишаються ті самі рекомендації, що і попереднього дня. Несприятливий період для того, щоб займатися із вогнем, наприклад, або ж справ, які пов'язані із залізом. Варто бути обережним у цей період у поводженні з колючими гострими предметами. Цього дня зранку Венера буде переходити в знак Телець. Це особливий день, коли планета гармонії та краси, планета щастя буде переходити в знак свого володіння. І це не просто Венера, яка полюбляє естетику, вона полюбляє, щоб воно ще було практично, комфортно. Тож чудовий період для покупок пов'язаний саме із затишком, щоб вам було і комфортно, і гарно. Це чудовий період для гармонізації відносин. Особливо я вітаю всіх тих, хто народжений під знаком Тельця. Також це може стосуватися і Скорпіонів, знаку навпроти. В цей період для вас можуть бути важливі зустрічі, зустрічі людей, які можуть приносити вам фінанси, а також для романтичних побачень. В будь-якому випадку, в який би сектор не потрапила Венера в вашій натальній карті, вона буде давати вам успіх, вона буде давати вам більше можливостей, може бути більше зустрічей. В який сектор потрапила Венера для кожного знаку зодіаку я розказала в окремих відео на червень місяць. Венера буде в гармонійному аспекті до Меркурію. Це ж чудова можливість для нових знайомств, для підписання важливих документів, для ділових відносин, для налагодження контактів. Меркурій буде у з'єднанні із Юпітером, тобто в цей період зростатиме наше бажання показати себе, реклама сприятлива, виступи, навчання. Ми захочемо більше висловити свою думку, і це може підвищити нашу популярність, наш авторитет посилити. Також цього дня Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, тож може постати потреба у тому, щоб підвищити свою кваліфікацію, розширити свої знання, адже ситуації з минулого можуть вказувати на те, що потрібно для того, щоб рухатися далі, щось підкоригувати в наших знаннях, інформації та близькому колі спілкування. А з чотирнадцятої години вісімнадцяти хвилин ми будемо переходити під енергії одинадцятої місячної доби, символом якої є меч. В цей день все розпочате ми маємо обов'язково доводити до свого логічного кінця. Це період старанності, зібраності, це ще один із найбільш енергетично потужних днів місяця. А у суботу, сьомого червня, зранку ми будемо під впливом енергії одинадцятої місячної доби. Хороший період для того, щоб підбивати підсумки за тиждень. Місяць вже перейшов в знак Скорпіон, тож може зростати наша критичність, наше бажання проводити власні розслідування, щось аналізувати. Цього дня Меркурій в напруженому аспекті до Нептуну, оскільки Меркурій – це інформація, наше мислення, а Нептун – це щось пов'язане з ілюзіями, в напружених аспектах це обмани, тож будьте уважними, особливо з паперовими грошима, з інформацією, яку ви отримаєте, може бути і самообмани. Чудовий період пропрацювати напружений аспект через творчість, через музику, малювання, нейрографіку. Можна подивитися фантастичний фільм, наприклад. Адже ймовірні помилки, тож не варто підписувати важливі документи. Цього дня також Меркурій буде в напруженому аспекті до Сатурну, тож наші плани можуть різко змінюватися. Особливо це торкається різноманітних бюрократичних паперових справ. Може бути підвищена конфліктність із представниками влади або ж із людьми старшого покоління. Але це хороший період для того, щоб ви наводили порядок у своїх документах для структурування та організації ваших справ. Рекомендації, коли місяць знаходиться в знаку Скорпіон, наступні. Можна займатися справами, які торкаються всього творчого та наукового. Це може бути вивчення езотерики, наприклад, отримання таємних знань. Можна переглядати питання щодо податків та спільних ресурсів і фінансів, а також для укладання конфіденційних угод. У неділю, восьмого червня, ми будемо під впливом енергії дванадцятої місячної доби зранку. Місяць залишається в знаку Скорпіон. Це один із найбільш гармонійних днів місяця. Цього дня Меркурій залишається у з'єднанні із Юпітером, тож він розширює наші можливості для поїздок, для спілкування з впливовими людьми, може бути від них підтримка, для навчання. Ми можемо прописувати плани на майбутнє, переглядати свої цінності. Може бути прихід важливого документу, який пов'язаний з кордоном. Тепер розглянемо аспекти, які торкаються безпосередньо України, починаючи із другого червня.
По-перше, весь рік з урахуванням своїх прямих рухів, ретроградних, Плутон як планета кардинальних змін, руйнувань, трансформацій стоїть у першому секторі держави і на Сатурні, який вказує на кордони. Тобто весь час йде їх штурм, весь час намагаються прорвати. Але цього дня саме буде гармонійний аспект між Сатурном та Нептуном. Тобто ми можемо мати підтримку тих людей, які мають з нами спільну ідеологію. Оскільки Нептун та Сатурн зараз знаходяться транзитні в нашому другому секторі, тобто секторі нашої держави, то це може бути і підтримка масова щодо захисту кордонів, захисту наших прав. Також гармонійний аспект іде від Марсу, планети дій, активності, планети війська, до Венери. І вони зараз у з'єднанні із Венерою нашої держави та Меркурієм. Тобто йде підтримка, пов'язана із всім, що стосується інформації, логістики, транспорту, а також ресурсів. Оскільки Венера зараз іде по знаку Овен, то це і підтримка пов'язана із ресурсами військового направлення. Транзитний Юпітер зараз стоїть у знаку Близнюки в двадцять дев'ятому градусі, робить точний гармонійний аспект до Венери нашої держави, що дає підтримку впливових людей щодо ресурсів та фінансування, підтримки економіки. Діє напружений аспект до нашої Венери від Урану, тобто це можливість поглянути під іншим кутом на стан економіки, на наші природні ресурси, і Уран може давати різкі зміни, в тому числі й руйнування. Це можуть бути питання і щодо енергоносіїв. третього червня буде точно напружений аспект між Марсом та Місяцем. Марс – планета військова, планета руйнувань. В опозиції до Місяцю вказує на напружений період, травмонебезпечний період щодо народу України, адже місяць символізує народ, особливо жінок та дітей. п'ятого червня Меркурій буде в напруженому аспекті до білого місяця нашої держави і до Марсу відповідно. Тобто можуть бути дезінформація, можуть бути обмани або ж проблеми із засобами зв'язку та техніки. Це стосується війська. Можливі зміни планів, обмани.
Також Плутон в своєму ретроградному русі йде на з'єднання із Прозерпіною, а вона вказує на кардинальні зміни та глибинні трансформації, оскільки це торкається дев'ятого сектору, тобто всього іноземного, можуть бути напружені обставини змін та руйнувань, пов'язаних із іншою державою. сьомого червня буде точний напружений аспект між Венерою транзитною, яка зараз на небі, до Сатурну нашої держави. Це також вказівка на руйнування, на можливість економити, або ж наші бажання можуть заходити в глухий кут і може бути пов'язано із вимушеною економією. Юпітер та Меркурій зараз знаходяться в шостому секторі України, тож це чудова можливість все ж таки для підтримки, для інформаційної підтримки. Ще діє цілий ряд гармонійних аспектів, які допомагають нам долати перешкоди. Я всім бажаю успішного тижня, реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.